Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами робимо таро-прогнози для усіх знаків зодіаку на листопад 2023 року. І тельці, мої любі, зараз черга ваша, і ми зробимо для вас таро-прогноз на листопад 2023 року. Я вам нагадую, що цей прогноз ви можете дивитися за знаком свого сонечка, за знаком вашого асценденту та за знаком, де у вас розташований місяць. Якщо ви не знаєте про себе, де у вас розташований асцендент або місяць, наприклад, ви можете написати мені в коментарях до цього відео внизу свою дату, час, місце народження, і я абсолютно безкоштовно напишу, де у вас місяць і де у вас асцендент. А сонечко ви і так уже всі знаєте. Так, тельці, подивимось. У вас же ж, мої любі тельці, зараз ось було нещодавно 28 жовтня, останнє затемнення, так, у вашому знаці з цього циклу, і на майбутнє 9 років, <laughs> щонайменше, ви вільні тельці. Тут у карту впала мені одна, ми її протрактуємо. Ви вільні, тобто уже те, що відбувалося, та подієвість якась, яка формувалася, і ті тенденції, які були у вашому житті минулих 3 роки, вона набуває кульмінації, ви отримаєте якийсь результат, у кожного це буде своє, приходьте до мене на астрологічні також консультації, але ви вже свої трансформаційні зміни і перевірки відбули. Зараз у нас вже черга овнів та терезів. Ось так, що ще чекає на тельців у листопаді 2023 року тельці? Так, четвірка пентаклів. Четвірка – це, знаєте, карта такої стабільності все ж таки. І тут ця карта означає фінансову стабільність, ощадливість. Це коли ви досягли чогось, от те, що я вам говорила щойно, що ви 3 роки, наприклад, до чого йшли. Ви тут отримуєте вже кульмінацію, і ви тут все ж таки бережете свою стабільність, ви можете тут розподіляти грамотно кошти. Можливо, хтось вирішить зекономити або отримає якісь фінанси і вирішить відкласти ці фінанси. Але, вже, знаєте, мені здається, вас так перештормило змінами за останніх 2 роки, що ви тепер уже просто хочете зберегти свою стабільність і цю якусь тишу і вашу рутину. І коли я тасувала колоду, випала ось ця от карта, прекрасна карта, це дев'ятка пентаклів, вона така Чудова, і, якщо чесно, в неї є якийсь такий вайб тельця, тому що ця карта надзвичайно комфортна. Це коли ви відчуваєте емоційну стабільність, емоційний комфорт, коли вам добре. Можливо, навіть, знаєте, немає якоїсь такої супер причини, але вам просто круто і кайфово на душі, і вам кайфово і затишно. Це ще й карта такого затишку і комфорту. Вам буде затишно і комфортно в тих умовах, які ви є. Можливо, це буде дім, можливо, це буде якась ваша рутина, але тут вам точно буде комфортно, і ви якраз таки отримуєте зараз кульмінацію або те, над чим ви працювали, те, чого ви хотіли останніх 2 роки, воно зараз почне уже, знаєте, вимальовуватися, і ви побачите оцю ось таку от всю картину того життя, якого ви хочете, до якого ви йшли і до якого ви прагнули. І це взагалі прекрасно, тельці. Що ще чекає на тельців у листопаді 2023 року? Тельці. Колесо фортуни! Дивіться, вам тут пощастить. Прекрасно! Можливо, дійсно, ви отримуєте якісь грошові надходження, або це просто буде якийсь фарт, фортуна, якась ситуація, яка обернеться для вас позитивом, і ви тут захочете зберегти це, ви захочете ці, наприклад, фінанси десь акумулювати і відкласти, або вам випаде нагода, наприклад, крута, підвищити свою зону комфорту, підзаробити ще, наприклад, десь коштів. Можливо, ви не знали, щось вийде, не вийде, а тут у вас це однозначно виходить. Знаєте, колесо фортуни – це ще така циклічна ситуація, можливо, це повторення якоїсь ситуації, колись десь вам уже пощастило, наприклад, ви вже один раз отримали якусь пропозицію, або отримували якесь грошове надходження, або отримували премію якусь на роботі, і ви вже думали, от, напевне, вдруге мені вже так не пощастить, вдруге там уже такого шансу не буде. Ні, буде, буде, буде. Олічка вам каже, що буде, значить буде. Буде повторення, знову ж таки, і вам пощастить. І навіть, мені здається, цей раз ще більше вам пощастить. Прекрасні карти, тельці. Ви за останні 2 роки так трансформували своє життя, що ви заслуговуєте. Ви заслуговуєте. Зміни, звичайно, що не закінчуються, бо там ще Уран йде по вашому знаку, але все одно. І зараз ще Юпітер, планета щастя, також йде по вашому знаку, тому все буде добре. А ми дивимось наступну колоду. Це ось така от колода повсякденної відьмочки. І будемо дивитися, що ще чекає на тельців у листопаді 2023 року. Тельці.
Король жезлів, а це у нас чоловік, може бути вогняної стихії по гороскопу, це у нас стрілець, це у нас лев, або це у нас овен. І тут комунікація буде з цією людиною. Це людина рішуча, це людина яскрава, це людина харизматична, це може бути менеджер, це може бути підприємець, це може бути ваш партнер, це може бути друг, партнер або ваш партнер по життю. І знаєте, тут так цікаво, тут ще саме у цій колоді цей партнер зображений з картою. І тут, можливо, знаєте, він вам вкаже шлях. Можливо, тут ви думали, чи вийде, наприклад, поїздка з партнером, чи вийде там у партнера поїздка якась, або чи зможу я, знову ж таки, отримати якийсь цей шанс. І тут вам цей партнер у цьому допоможе, він вам вкаже шлях, він вам допоможе з цим всім розібратися. Тобто, чи це може бути ваш товариш, чи це ваш партнер по життю, але самотніми тут ви не будете, тельці. Так, давайте ще. Що ще чекає на тельців у листопаді 2023 року? Тельці. Десятка кубків. <laughs> Прекрасна сімейна карта, карта тепла, карта затишку, карта родинного кола. Можливо, це уже частина вашої родини, ось цей от король жезлів. Це може бути дійсно сімейний пікнік, це може бути час на природі з сім'єю. Можливо, ви десь виберетеся з сім'єю і влаштуєте якесь сімейне свято, зібрання сімейне. Це може бути взагалі щось, що означатиме сімейний затишок. Я сподіваюся, взагалі, що у нас буде теплий початок листопада, що ви ще дійсно зможете вибратися на природу. Але дійсно колосальна підтримка буде від цього короля жезлів. Може бути ваш батько, може бути брат, може бути партнер. Так. Що ще чекає на тельців у листопаді 2023 року? Тельці. Маг, прекрасні карти. Коли у вас буде сила, коли у вас буде мотивація, коли у вас уже, знаєте, ви вже крокуєте до своєї мети, коли ви можете контролювати, коли ви знаєте, чого ви хочете, коли ви тримаєте всі сфери свого життя під контролем, коли ви дійсно маг, коли ви можете чудеса творити у своєму житті і коли ви відчуваєте гармонію у всіх сферах свого життя. Ну, прекрасні карти. Маг – це ще карта одиниці, це ще карта якогось нового етапу, нового починання, але коли ви вже дійсно робите оцей крок, якийсь перший, Дійсно, карти прекрасні. Це може бути початок якогось нового проекту. Можливо, цей проект буде з сім'єю вашою, з родиною вашою. Можливо, і зародиться ідея якогось цього проекту на оцьому якомусь сімейному святі. Ну, дуже цікаво. Так, а у нас наступна з вами колода, тельці. Наступна колода на сьогодні – це ось така от красива колода «Колесо року». Також вона в мене асоціюється з осінню. І давайте подивимось, що ще чекає на тельців у листопаді 2023 року. Тельці. Трійка Пентаклі – це карта роботи, карта навчання, карта проєктів, карта, де вам потрібно буде продемонструвати свої вміння, можливо, облаштувати щось, можливо, ви будете облаштовувати якусь студію, наприклад, якусь, облаштовувати свою кімнату, облаштовувати новий кабінет, наприклад, тому що тут вам все ж таки пощастило і ви щось облаштовуєте, але при цьому ви ще маєте паралельно показати свої навички, продемонструвати свої навички. По цій карті ви також готові вчитися і здобувати знання. У вас буде якийсь ментор, тобто ви будете все одно у якійсь як ієрархії. Це ще карта, коли демонстрація знань, може бути якесь навчання або і іспити, це може бути курси. Можливо, ви придбаєте і захочете піти на якийсь курс. Це може бути, наприклад, живопис, це може бути дійсно малювання, живопис, гончарська майстерність взагалі, коли ви вчитеся чомусь новому, коли ви маєте якісь хобі. Ось, ну, взагалі прекрасна карта. Так, і що ще чекає на тельців у листопаді 2023 року? Тельці. Це у нас паж жезлів. Це у нас карта починань. Дійсно, мені здається, що ви тут просто загоритеся і почнете розвиватися у якомусь хобі. Це може бути дійсно, ви почнете якісь свої картини створювати, почнете якийсь свій малий бізнес, свою нову справу, тому що тут і маг. Хтось почне там, не знаю, вишивати, малювати картину по номерам, вишивати хрестиком, там якісь стразики на картину клеїти. Я знаю, що з тим, як приходять холоди, багато до кого повертається це хобі, і це саме взагалі прекрасний час. У цій комбінації це ще може бути також звістка від вашого університету, від вашої школи, наприклад, коледжу, навчальних закладів, або ж ви підете, запишетеся на якийсь курс, чи, наприклад, ви записувалися і здавали іспити, чи здавали якусь роботу, і тут ви отримуєте результат. Якщо ви подавалися і очікували якийсь, наприклад, грант або якийсь конкурс, тут ви отримуєте результат, отримуєте новину, отримуєте лист. Лист з, може бути, навчального закладу, з чогось такого. Так, що ще чекає на тельців у листопаді 2023 року? Тельці. Так, четвірка кубків, дійсно, очікування. Можливо, ви дійсно якусь частину місяця, частину листопада ви очікували. Очікували саме цей лист, рішення з приводу вашого навчання, коли вам там не дали ще, наприклад, вашого куратора, не вашого наставника, коли вам ще не сказали так чи ні, що, наприклад, де ви будете навчатися, де ви будете працювати, в яких це все умовах, хто буде вашим керівником, хто буде вашим наставником, чи, наприклад, ви ще не знали, там склали чи не склали ви іспит, отримали чи не отримали ви якийсь документ чи дозвіл. І тут якраз таки ви зрозумієте, що ви от чекали, чекали це все, і тут ви нарешті ви це все отримаєте, але будьте готові, що доведеться набратися терпіння і все ж таки десь зачекати. Можливо, це ваше нове хобі або нова якась робота, пов'язана з активністю, якою потрібно займатися на дворі, знаєте, outdoor activity. І тут дійсно на цій карті, не знаю, чи вам видно, але тут ця карта, бачите, тут так дощить, а ми знаємо, що листопад, він у нас так славиться не дуже гарною погодою, скорпіони родяться, можливо, дійсно ви будете очікувати, може це буде активне, може ви почнете займатися якимось видом спорту, може ви почнете там бігати чи не знаю, що можна робити на дворі, там баскетболом займатися там тільки на дворі, або там почнете <laughs> гольфом займатися, і вам потрібно буде, щоб вийшло сонечко, і ви тут такі очікуєте, коли буде крута погода, щоб знову почати практикувати своє нове вміння, своє нове хобі. Ось. Так, і ще одна колода на сьогодні у нас тельці. Це у нас ось така от колода, називається «Темний маєток». Колода за мотивами Тіма Бьортона. Дуже мені подобається вайб осені, особливо в таку пору я обожнюю нею користуватися. Так, що ще чекає на тельців у листопаді 2023 року? Тельці.
Рицарь мечів – це коли у вас події розвиваються з шаленою швидкістю, запалом. Можливо, ви десь можете бути надто імпульсивними, можливо, ви десь можете навіть з кимось посваритися. Це така карта, коли ви відстоюєте свою думку, відстоюєте свої бажання, відстоюєте свої інтереси, коли вже вам хочеться всього тут і зразу, а краще ще і на вчора. Ось, можливо, це ще карта мечів, це ще дійсно документаційні справи, можливо, дійсно ви тут очікуєте якісь документи, і тут вам потрібно ще ось очікуєте листа, і його довго немає, і ви будете тут з кимось, наприклад, розбиратися, можливо, навіть не те, щоб конфліктувати, але відстоювати своє право. Ось, що ще чекає на тельців у листопаді 2023 року тельці. Так, дійсно, дивіться, я як відчувала, це у нас карта повішеного, карта застою, карта, коли ви не можете, наприклад, рухатися далі, вам дуже хочеться, але все ж таки ви тут від когось залежите. Але по цій карті вам краще, знаєте, це очікування прийняти як медитацію. Я би краще подивилася у ту сторону так, що поки я очікую чогось, я можу провести час з сім'єю, влаштувати якийсь суперкрутий сімейний пікнік і не конфліктувати, тому що всі відповіді, всі листи, всі документи насправді ви отримаєте. Ось. Так, що ще? І ще одна карта наостанок, що ще чекає на тельців у листопаді 2023 року. Тельці. Король Пентаклі – це у нас діва, телець, козиріг. Якщо ви хлопець, це можете бути ви, король Пентаклі, телець, це у вас енергія крутиться навколо вас. Це у нас фокус на собі, акцент на собі. Якщо ви дівчина, це може бути ваш партнер, або, наприклад, ваш начальник, може бути також чоловік, телець, діва, козиріг. Чоловік, який добре фінансово забезпечений, чоловік, який має адекватні стосунки з грошима, чоловік практичний, чоловік раціональний, і тут буде цього місяця взаємодія з цією людиною. Можливо, ви все-таки тут очікували від цієї людини якогось прояву, його не було, але ви тут все ж таки дочекаєтеся. Послухайте поради ще також оцього от короля жезлів. Але чоловіки у вашому житті тут є.
З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, якщо вам подобається контент на моєму каналі. Ви також можете поділитися цим відео з друзями. Якщо дивитеся розклад, відмічайте мене. А якщо ви там знімаєте сторіси, відмічайте мене, мені буде дуже приємно. З вами була я, ваша Олічка, і до нових розкладів.